Невелика підбірка найдивовижніших місць Хмельницького, які повинен побачити кожен турист, відвідавши це місто. Пам'ятник Богдану Хмельницькому. Всього у місті є 4 пам'ятника українському гетьману. Найцікавіший знаходиться на перетині вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Майдан Незалежності – це велика простора площа перед обласною державною адміністрацією. Тут знаходиться унікальний пам'ятник «Віра, надія і любов». Цю одіозну скульптурну композицію було встановлено на честь 20-ї річниці незалежності України у 2011 році. Парк культури і відпочинку імені Михайла Чекмана – це парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва місцевого значення в Україні. Площа парку становить 140 гектарів. На його території зростає понад 30 видів дерев та чагарників. Костел Святої Анни. Цей костел належить монахам-єзуїтам. Зведений у 1928 році мешканцями села Гречани. На території церкви також діє старовинне католицьке кладовище. У центральній частині міста Хмельницького розташований один з найстаріших і найулюбленіших серед місцевих мешканців парк імені Івана Франка. Його особливість полягає в тому, що ще в 1920 році парк був задуманий як об'єкт культурно-спортивного спрямування. Цей статус за ним зберігся і по сьогоднішній день. Парк добре підходить для дозвілля з дітьми. Тут встановлені дитячі майданчики та є розгалужена рекреаційна зона. Ботанічний сад, що належить Хмельницькому національному університету, радо відкриває свої двері великим і малим відвідувачам. На його території в 2,2 гектара зростає близько 1400 різних дерев, трав'янистих рослин і чагарників та 7 тисяч квітково-декоративних рослин. Скіфський курган – археологічний об'єкт, розташований у мікрорайоні Виставка на проспекті Миру. Перші згадки про курган датовані 1901 роком. Станом на 2016 рік висота насипу кургану становила до 2 метрів, а його діаметр – близько 20. Скіфський курган у Хмельницькому відносять до культури племені скитів-орачів.
Музей Проскурівського підпілля був заснований до 50-ї річниці звільнення Проскурова від фашистських загарбників. Він розміщений у невеликій будівлі, яка раніше мала призначення явочної квартири партизанської організації. У експозиції музею можна побачити безліч фотографій тих часів, каски з дірками від куль, стілець з радіопередавачем і багато чого іншого. Дендропарк Поділля – чудове місце, де можна відпочити душею і тілом. Площа дендропарку 30,5 гектарів. Тут можна натрапити на багато рідкісних видів рослин і квітів. Сквер імені Тараса Шевченка є однією з головних визначних пам'яток міста, улюбленим місцем відпочинку як місцевих жителів, так і туристів. Вже понад 100 років його тінисті алеї і доглянуті квіти милують око городян. Сьогодні сквер займає площу близько 5 гектарів. У ньому можна побачити пам'ятник Тарасу Шевченку і безліч цікавих скульптур, а також просто насолодитися свіжим повітрям і навколишніми зеленими насадженнями.